І перед початком даного відеоролику дисклеймер. Все, що сказане в даному відеоролику, являється тільки моєю суб'єктивною думкою. Взагалі відео розважального характеру і образити я нікого ним не хочу. Усі персонажі, згадані в цьому відео, являються плодом моєї уяви, і їх в реальності не існує. Любі збіги зі справжніми людьми – це абсолютна випадковість.
Коротше, тренування спини сьогодні. Люблю, взагалі люблю починати з цієї вправи, тяги вертикальної до корпусу. І люблю, любив я взагалі, і зараз навіть люблю робити цю тягу саме не в тренажері, в такому там тросовому, а в е, тренажері, де треба млинці накидувати. Але в цьому залі такого тренажера немає, тому обходимося тим, що є. І буду взагалі надіятися на те, що все буде нормально, що тренування пройде добре. Зараз хочу налаштувати собі взагалі цей, щоб музичка у мене була в навушниках. О, так, налаштував. Перший підход вже був, точніше не перший, а нульовий. Такий розігрівочний. О, тому зараз другий підхід. Ой, не другий, перший. Нульовий же ж був. Фух. Так. Опа. І погнали. Фух. Так, я взагалі вдів не досить вдалу майку для сьогоднішнього тренування. Вона достатньо, достатньо відкрита взагалі. От. І хотілося б, фух, щоб вона не спадала з мене, бо ця майка з мене спадає постійно. І ззаду, і спереду. Фух. <clears throat> Хотів би взагалі побачити коментарі по типу, яку цю, яку вправу на спину ви вважаєте взагалі, яка справа найліпша. Ой, справа, вправа. Ух. От. Отак от футболкою вкриюсь. Коли просто роблю вправу, то мені стає спекотно, тому роблю в майці. Коли вправу перестаю робити, таке відчуття, наче різко стає повсюди холодно.
І я починаю мерзнути, тому я вкриваюсь отак от футболкою. Але якщо я буду займатися в футболці, я прям буду, мені буде постійно спекотно. Постійно буду, фух, постійно буду пітніти дуже-дуже сильно прям. Тому такий якийсь баланс намагаюся піймати. Ой, фух. Цю вправу взагалі я вважаю найліпшою. Найліпша вправа на верх спини. Отака тяга. От. Багато хто взагалі її робить абсолютно неправильно. І е, ніхто ні новачкам не пояснює, навіть тим, хто, навіть я замітив, ті, хто займаються в залі досить довго, роблять її невірно. Тобі треба, коли ти тягнеш, тягнути іначе рукою, намагатися ручку відтягнути отак в сторону, наче зробити отакий рух. Тоді буде напружуватись та частина тіла, та частина спини, яка потрібна, і конкретно оця. Не знаю, як на камері видно добре чи ні, але взагалі за собою я таке замітив, що коли я почав використовувати оцей рух в цій вправі, то мені дійсно стало набагато, я став набагато ліпше відчувати саме спину, верх спини, ту ділянку, яка потрібна. Фух, так, наступний підхід. Давайте повисимо трішечки. Фух, давайте. Бляха. Давно не тренувався. Там з абонементом проблеми були. Опа. Ух. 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 Взагалі є вправа, є тренажер, типу тягнути блок е, прямим грифом таким. І я замітив за собою, що мені він не підходить. Взагалі не підходить. У мене починає боліти плече, коли я тягну прямим грифом. І, типу, широко я там взагалі не можу взятися, щоб тягнути. Абсолютно. І це, так би мовити, мене дуже сильно збивати почало. Праве плече в мене давно я травмував, і коли я тягну прямим грифом ще й широко, мене воно починає дуже боліти. В цій вправі я можу дуже широко взятися і все буде нормально. Взагалі цей тренажер Конкретно такий, конкретно в цьому залі, він непоганий тим, що він робить, наче за вас оцей рух, щоб наче ви намагаєтесь розірвати оцей гриф. Тобто ви тянете з оцієї точки, з такої вузької, і він збудований так, що ви тягнете, і сама оця ручка, вона в сторону відходить. Тобто так, як треба. А ще якщо додати до цього, е, наче ви самі будете намагатися розірвати е, гриф, то буде взагалі дуже круто. Подивіться на мою сраку. Отак. Так, ну що ж. Ух, погнали. Замітив за собою, що під час тренування можу часто ходити сцяти. Це мені не подобається, це відволікає. Тобто це треба йти в туалет, висятись. Ну, пофіг на те, що треба посяти. Після цього треба мити руки. Фу. Ліпше облизати їх. А потім отравитись і взагалі не ходити в зал. Ой, фух. Коротше так. І це займає час, це займає там чотири хвилини. Поки я свою волину витащу з трусів. Там кран треба викликати підйомний. Не в усіх залах є кран для члена. Я купив собі на радіоуправлінні, щоб просто його піднімати. Так, давайте додамо тут, не знаю. Пофіг зробимо. Зроблю, не зроблю. Опа! До речі, для вас лайфхак. Корисний дуже сильно. Два рази в тиждень або хоча б раз робити гіперекстензію. Дуже корисна штука. Її треба робити. Якщо є тренажер, якщо там є без, якщо там не тренажер, а така лава спеціальна, треба в будь-якому випадку робити гіперекстензію, щоб ваші м'язи отут Щоб вони були е, укріплені. Тому що якщо їх ви не будете укріпляти, це м'язи кору, там, прес, теж можна качати, але я вважаю, що головніший за прес м'язи оці низ спини. Фу, тому що ви коли робите присід, ви коли робите жим, взагалі все, що завгодно ви робите, оця от частина вашої спини — це сама слабка частина взагалі вашого тіла. Це, як би мовити, з'єднання вашого низу і верху. І саме більше навантаження, коли ви тренуєтесь, іде туди. Там, коли ви присідаєте, коли ви присідаєте, коли робите жим ногами, взагалі воно дуже сильно навантажується. Якщо там м'язи не розвинені, слабкі, може у вас бути протрузія. Таким чином я собі їх і заробив. Не закачав, коли це потрібно було. Присідав, жав ногами таку вагу для себе велику. І все. Я щасливий володар двох протрузій. Ну, коротше, мені хоч ця майка і подобається, але схоже на те, що мені треба ще більше, коротше, набрати, щоб вона з мене не злітала. Я, звичайно, розумію, що всім хочеться подивитися на мої сосочки, але фух, не хочеться це все показувати безплатно. Та ще й в залі. Ходять тут всілякі дівчата, жінки. Я їх боюсь, навіщо воно мені? Коротше, давайте зробимо. Вони, я зроблю меншу вагу, але постараюсь зробити на, на п'ятнадцять, якщо вийде. Ой, фух. Давайте, погнали. Є барі? Опа. Ух. Аж біцепс трохи запампився, чесно кажучи. Найліпша кількість вправ на спину. Типу, ну, вверх, тут одна, дві вправи. Я взагалі, я така людина, яка взагалі поробила по дві вправи на кожну там. Вверх дві, там, а вверх дві, отака тяга, потім ще тяга трикутником, потім тяга до корпусу таким широким хватом, потім вузьким, не знаю навіщо. Я не пам'ятаю, чи казав я гіперекстензію, ну то пофіг. Потім пуловер зробити.
І зробити шраги гантелями для трапеції. Фух, спробую сьогодні зробити шраги. О, фух. Але після шрагів у мене болять навіть м'язи шиї отут. Я їх, я коли роблю шраги, я так протискаю. Цю, так роблю е, трапецію і прям прожимаю сильно, що в мене аж напружуються м'язи шиї. У мене потім шия болить. Фух. Коротше, давайте ще раз. Я просто не рахував, скільки я робив підходів. Я вже забув. Склероз. От вам і відчуття, що я хочу спати. Може, треба було перед залом поспати? Чи може вам потверкати? Фух. Не спіть. Фух. О, блядь. Так, ні, ну сімдесят два. Це багато. Трошки менше зробимо. Блядь, блядь, все. Прикиньте, забився. Прикиньте, все. Немає сил. Пішли на другу вправу. Фух. Так. Хотів би сказати, що схоже на те, що я сижу, можливо, занадто низько. Можливо, мені треба трішки вище сісти. Ух. Не знаю, як, як добре взагалі в мене виходить, але наче нормально. Ух. Так. Музичку треба включити ще якусь нормально. А то я під, під рекламу памперсів тільки ще робив. Хагіса. Ух. Можливо, о, до речі, мене всесвіт почув. Ходжу дуже часто в туалет в залі, то може треба мені придбати якраз ці їбучі хагіси і просто у них займатися. Щоб просто, до речі, непогана така ідея, я б сказав. Типу, купляєш собі хагіси, надягаєш на себе і просто під час тренування навіть нікуди не відволікаєшся. Настяв, просто потім зняв.
Є хороша новина і погана. Хороша новина. Я добре відчув задню дельту плеча. Погана новина. Я слабо відчув спину. Двома руками було якось робити ліпше по відчуттям, типу, спини. Тому, мабуть, все-таки буду двома руками. Знаєте, от є такий міф, типу, не дрочити, ну не міф, а якби такий факт, не дрочити перед тренуванням. І я колись вирішив спробувати, ще й не один раз. І вийшло так, що він правдивий. Але сьогодні я цим правилам, ну, не нехтував. І все одно якесь таке відчуття, наче в мене немає, не вистачає сил, наче воно мене втрачає, втрачається досить швидко. Фух. Давайте двома. Двома руками. Ух. Бля. Ну, хоч, хоч, хоча б подмишки. Та ні, тут щось якісь беру, бляхи є. Бляха, прямо перед залом купався. Прямо перед залом побрив підмишки, якась хуйня з'явилась на них. Фух. І це не воші. І не блохи. Хе-хе. Мені почулось, що грає в залі пісня Relax. Оце
Relax, take it easy.
Ух. Чи це вона її грає? Не знаю, якась фітнес, фітнес-лажа якась грає. Ох.
Фух. Фух. Взяв вагу таку нормальну на сьогодні. Фух, якусь занадто велику. Для сьогоднішнього дня сьогодні щось в мене не виходить. Бомбить жорстко. Взагалі монстри самі по собі, енергетики занадто солодкі. Прям занадто сильно. Як мій член. Не питайте, звідки я знаю. Ну, коли... А, добре. Коротше, коли мені е, тип в залі висмоктував, ми потім поцілувались, я дізнався. Я питаю, чому в тебе солодко так в роті? Він такий, та в тебе пісюн такий. Я такий, о, нормально. Піде. А чи жарт це чи ні, ви вже самі там розбирайтесь. Прикиньте, як це було б тупо взяти магнезій, типу, у виді порошку, і собі в кармани отак накидати. Блін, це, до речі, непогана така інновація, типу, щоб магнезій був в карманах. Якісь кармани такі зробити, типу, е, як оці зіп-пакети пластикові. Це, а, целофан, ні, не целофанові. Такі, як, знаєте, зіп-пакети такі з плотного пластику. Чи що це, я не знаю, що поліетилен, поліетиленові, о, поліетиленові кармани. І, типу, щоб туди можна було магнезій засипати. І, типу, щоб вони були такі глибоченькі, типу, типу, щоб вони були десь по отсюди, по, по, ну, по отсюди оці кармани. І ти, типу, так руку туди засовуєш, а там магнезій. Ти так руки засунув, отак от поробив, і все, і у тебе е, нормально магнезій є. Там, припустимо, одна рука, у тебе чисто одна рука, ти такий дивишся, на одній руці мало. Ти береш так от, засовуєш її в карман, отак от робиш, встряхуєш карман, тупо встряхуєш, щоб там вся магнезія стряхнулася. Отак. Можна навіть не дві руки, можна одною рукою. Одною правою, другою лівою. В правому кармані закінчився магнезій, ти лівою поробив отак, все, магнезій тебе є, ти отак його все, і пішов тягнути там і так далі. Типу, блядь, отут ручки, до речі, ненавиджу, бляха, ручки прорезинені. Це саме тупе, що можна було зробити. Зараз скажу чому.
Фух. Ці прорезинені ручки, вони чим погані? Типу, воно зроблено для того, щоб якби, щоб тертя зменшити. Типу, щоб не, не ковзала в тебе рука по цій ручці. Але просто той, хто цю ручку придумав, у нього немає цієї проблеми з, під, з спітнілими руками. У мене поки руки наче не спітнівші, але вони такі вологі. От. У мене, коротше, така проблема, що в мене руки підвищена вологість. На мозолі не звертайте уваги, це обманка. <laughs> Тому що я прям ними сильно цепляю. А от самі пальці, отут, де немає мозолів, то все, оця рука, вона наче волога, мене вона сковзує постійно, я постійно, так би мовити, ковзую по цим всім ручкам. І найліпша ручка — це дійсно залізна, оця ребриста. Тому що у тебе рука хоча б ціпляється за цю ребристість, і ти можеш нормально робити. А оця прорезинена, ще сама проблема в ній в тому, що її не можна магнезієм намазати. Типу ти не можеш тут, забрудниш. Тобто якщо ти мажеш магнезієм, тобі треба її буде потім витирати. В цьому проблема. Фу, бля, чесно заїбався, мені не подобається ця вправа. Зараз, конкретно в даний момент. А там, де пуловер я б хотів би робити, там зараз зайнято. Ну добре, подвинемо, подвинеться. Фух. Так, я взяв взагалі таку нормальну вагу зараз. Надіюсь, вийде потягнути спину. Ой, блядь. Фух. Що можу сказати? Цей підхід був конкретно на задню дельту плеча і на біцепс, тому понижаємо вагу ще менше, ніж я... Блядь, де моя бутилка? А, укотилась. Фух. І зробимо нормально зараз. З двадцяти п'яти кілограмових почнемо.
Ух. Блін, не знаю навіть, де мені ліпше десь аж тут стати. Типу буду просто шраги отак от робити. Для моїх трапецій. Не знаю, і вона там є чи немає. Десь тут є ось вона. Ух. Спину сьогодні. Ширини спини наче зробив. На ширину попрацював. Фух. Так, шраги. Знаєте, в чому я замітив, як шраги мені дуже сильно. Тренування шраг взагалі в чому мені помогло? Носити додому тяжкі пакети з продуктами. Шраги в цьому плані дуже сильно допомагають. Типу, якщо набрав купу пакетів з продуктами, ти просто береш отак от їх на шраги підняв, ну, на, ці, на трапеції, і нормально. І доносиш, типу, нормально можна донести. Ух. Бляха, треба оце підстригтись, думаю. Ух. Став біля гантельного ряду, де тут отакі чудові гантельки. Там, де ось бачите, гриф на них, типу, не прямий, а опук, опуклий, наче. Дуже незручний. Ти наче не гриф тримаєш, а чийсь хуй в руці. Ні, ну взагалі так нормально тримати чийсь хуй в руці, поки тренуєшся, але взагалі це досить в моменті незручно. Типу хват можна так прокачати, але ну, таким незручним грифом, саму силу хвату, щоб ти тримав. Але якщо це стосовно не хвату, а конкретно тренувань, то такі гантелі взагалі не підходять. Не знайшов я тридцятку таку саму. Тому ух, по двадцять сім з половиною.
Ух, бляха. Шраги прям важко йдуть. Я думаю, один підхід, ой, два підходи оці на шраги сьогодні вистачить.